Як вузлики Гордієві між пальців перебираєш речення торішні, і кісточками перестиглих вишень вискакують звідтіль неандертальці. І Бог для них не Бог, а тільки ідол, закон як дишло, бо нема закону, і дика радість, бо у когось біди, і дика туга, бо не переконуй, аж сік тече по ліктях і по литках, і якось липко, варто мити руки опісля цих гордієвих мармиток, образ на гордість вкрай солодкомуких, порук, що кругові немов канкани, перук, які припудрені пергою. Ой, не метайте бісер, киньте камінь у вічного, міфічного ізгоя, бо краще стати для людей пропащим, аніж мочити совість у коросту, бо просто око добре бачить просто, а як не бачить, не пояснюй. Нащо?